Церква благословляє на благовіщення послабити пост. Послабити пост крушенням риби. І просимо Тебе, що Ти ізбрав нас із цього світа бути своїми дітьми. Ти нас ізбрав, Господи, так, як і збирають дітей-сирот із дєтдома. Ті дітки-сироти, вони дивляться кожен день у віконце, в оболок, а коли ще хтось прийде, а може хтось прийде та візьме їх у сім'ю із цієї середи. Тут і їсти є, і плаття є, є де спати, і вони захищені, і учаться, но що-то не хватає їм. Вони хочуть бути у когось дітьми. Но точно так і ми, коли повірив во Христа Ісуса, ми стали дітьми Божіїми, повіривши в Господа Ісуса. І так нам важно, щоб це чувство синовства ніколи не втратити. У цьому світі нас часто не уважають, б'ють, унижають, оскорбляють. А наклепники, а у нас в Україні є професіональні наклепники, в інститутах сидять, придумовують, є спеціальні люди, сатаністи, котрі держаться рядом із правителями, підказують їм, що казати. І от вони розраховують на то, щоб чим більше унизити християн. Да хто такі християни православні канонічні церкви? Та ми знаємо, хто вони, шпіони. Вони враги, вони нас не люблять. Хоча з нашого собора сорок воїнів на фронті, десять вже спочили, троє або четверо інваліди. І ми молимося за остальних, молимося. У нас є в соборі одна жінка, котра трьох синів має на фронті. Однако вона не є патріотом. Почому? А тому, що ходить до Московської церкви, до московитів. Так научили сатаністи говорити у всіх средствах інформації. Однако ми вспомнимо тепер, раз говорили ми за детдом, вспоминаємо історію. Вибрали одного хлопчика в сім'ю. І от він такий радий, такий щасливий. Він увидів батьків серйозних, любящих. Но щось стало. Їм треба було ще почекати директора, щоб підтвердив документи, і треба було ще одну ніч переспати у дєтдомі. І щось стало ночі. Діти другі по зависті устроїли темною цьому хлопчикові, побили його, наклали на нього стільки синців.
І, і тихенько порозбіглися, а рано усі переживали, що станеться, якщо він пожалується, їх усіх одведуть у якісь тюрми. Но однако хлопчик, побитий синці на лицьові, болячі міста, і нікуди не йде. І діти в, у ужасі, почому? Щось стало з хлопчиком? А він з радостю виходить, помолився, перекрестився, пішов назустріч батькам. Батьки зустріли його, що з тобою стало? Він каже, я впав ночі з постели, але то все добре, все добре. І бере під руки батьків і йде на вихід. Знаєте, той момент діти-сироти взорвалися всі і доганяють його на воротах. І прямо хором сказали, ну почому ти нас не предав? А він їм відповів, а ви знаєте, ота радость, що мене беруть у сім'ю, незрівнянно більша, чим то, що ви мене побили. І ми сьогодні відповідаємо ворогам усім в Україні, мудрейшим или лютейшим. Ми не боїмося, нас не болить, коли ви нас обзиваєте всякими словами, шпіонами, да судите нас та обзиваєте нас ворогами. Почому? Бо каже нам апостол Павел, то ту радость, котру ми маємо на небі, оту нагороду, котра нас чекає, вона в мільйон раз більша, чим всі ті клевети професіональних, бездарних, грубих, злобних, котрі би готові все запалити із-за ненависті до Христа. Так, нам неприємно слухати всякі слова за себе, за свою віру, але ми знаємо, вона такої святості має, і тому, що вороги підтверджують то. І ти, Божа Мати, научи нас терпіти болі і удари, униження і оскорблення. Ведь терпіти удари – це не ганьба. Разве ганьбиться боксер, коли боксується і таки терпить удари? Там головне правило – прийняти удар, не впасти. І ми молимося, Господи, убись ми лиш не впали, убись ми не купились на якісь мелочі цього світа. Включиш телевізор, такий примітив, слухаєш і шкодуєш тих молодих дівчат, журналістів, котрі давно вже уже від Бога отступили. І Божа благодать уже ніколи з ними не прибуде, тому що тільки лжи, як вони наговорили, не проститься ні в всьому світі, ні в будучому, бо їхні передачі відкрита хула на Духа Святого. Божа Мати, нагороди наших людей радостю Воскресіння нинішньої недільки, ну і вже духовними вечами радості Благовещення. Бо знаючи за нині два благовещення, благовещення Воскресіння і благовещення, котре дістане Марія Діва від Архангела Гавриїла, ми радуємося, що це наші праздники, нам благовещення. Ото то, що робить нас багатими туй, деколи побитима, суженими, униженими, но радісними, бо, невзираючи на що, дивимося вперед. Фініш, котрий маємо ми впереді, тут на землі Пасха Господня, коли чудесно преображається все, ну а у вічності віруємо. По милості Божої хочемо прийняти нагороду Царство Божоє. Амінь.